Чергова урочиста подія в Одеському національному технологічному університеті – вручення дипломів докторів філософії молодим науковцям. Вони пройшли гідний шлях наукових пошуків і сьогодні стоять перед нами як представники еліти нашої країни, перед якими стоїть відповідальна та дуже важлива місія – навчати молодь, допомагати ставати професіоналами та підтримувати на шляху особистісного становлення.
Молодь починає розуміти, що вони можуть змінювати світ, і ми намагаємося максимально їх в цьому підтримувати та допомагати. У нас в університеті діє 10 освітніх наукових програм підготовки докторів філософії за різними галузями знань. Саме представники всіх цих галузей сьогодні будуть отримувати дипломи докторів філософії.
Цим молодим науковцям, на жаль, довелося навчатися у надскладних умовах – карантин, потім повномасштабна війна. Але їх наукові пошуки не зупинялися. Вони впевнено крокували вперед до втілення заповітної мрії. Сьогодні звучать слова подяки науковим керівникам, які весь цей час були поряд та підтримували на кожному етапі наукових пошуків.
Хотіла би виразити подяку нашому Одеському національному технологічному університету, який дав змогу, коли ще в 2019 році в мирний час ми пропонували свої дослідницькі пропозиції. 2 місяці тому ми вже під час війни зробили захисти своїх дисертацій. А сьогодні у нас вже така знаменна подія. Ми отримали свої дипломи, дипломи докторів філософії з різних спеціальностей. Тому хочу подякувати нашому керівництву нашого університету, хочу подякувати Збройним силам України за надану можливість. І хочу побажати наступним здобувачам не боятися йти, досягати своєї поставленої мрії.
Період нашого навчання пройшовся саме на один з таких, як ми знаємо, складних термінів. Це період повномасштабного вторгнення. Тому необхідно і хочу подякувати керівникам наших наукових шкіл, які вклали в нас всі знання, які знали, які ми надалі будемо реалізовувати. Хочу подякувати, звісно, нашим керівникам, які знайшли в собі змогу поставити наш емоційний стан, наші наукові здобутки. Як ви знаєте, вся наша робота розпочалась до період повномасштабного вторгнення, все змінилось і необхідно все було розпочинати заново. Тобто дякуємо за це нашим керівникам.
Я дійсно до цієї мрії йшла ще зі студентства. Все потрібно робити у свій час, як говориться. Це ми зараз студентам говоримо, але це вони, на жаль, зараз не розуміють. Розуміють це тоді, коли ти вже сам досягаєш якихось певних цілей і розумієш, що тобі потрібно по життю. Тому я вдячна, що здійснилась моя мрія. Я дуже мріяла закінчити аспірантуру вже в 37 років, ну нічого страшного. І дякую за, скажімо так, за те, що перед нами всіма, хто закінчив сьогодні аспірантуру, відкриваються нові горизонти, нові перспективи.
Всі ці вже доктори філософії працюють за фахом у закладах вищої освіти, у тому числі Одеському національному технологічному університеті, фахових коледжах. Ми вітаємо молодих науковців з цією знаменною подією. Бажаємо захоплюючих наукових відкриттів та нових перемог на ниві освітнього простору.
Ми готуємося до нового вступу, який буде з липня місяця 2024 року. Чекаємо на нові правила прийому. Сподіваємося, що наші нові здобувачі освіти докторів філософії захистяться і отримують цей почесний ступінь.